Корпорація Microsoft презентувала планшетний комп'ютер під назвою Surface. Виконавчий директор Microsoft Стив Боллмер продемонстрував прототип приладу у Лос-Анджелесі. Компанія намагається створити конкуренцію надзвичайно популярному iPad фірми Apple. Проте неоголошеними залишаються деякі важливі подробиці, як от ціна і тривалість роботи батареї.
The applause moments were on things that I think were predictable. Wow, it stands by itself.
Можна аплодувати речам, які можна було передбачити, вони самі собою очевидні.
You don't have to buy it. It folds
Не треба купувати підставку, клавіатура розкладається, вона є покриттям.
When I look at this, what I think of is the potential to get rid of the
Усе це уже чудово, але коли я на це дивлюся, я думаю про потенціал відмови від нетбуків, лептопів, а далі й від комп'ютерів.
maybe even down the line, get rid of the full computer.
За прогнозами експертів, дві тисячі тринадцятого року у світі буде продано близько двохсот мільйонів планшетних комп'ютерів, а дві тисячі п'ятнадцятого – триста мільйонів. Microsoft має намір запустити восени систему Windows вісім, зручну для користування із сенсорним екраном. Тож корпорація сподівається, що новий прилад допоможе підняти попит на нову операційну систему. Surface має дві версії. Одна працює на традиційних чипах Intel, а друга використовує A R M Holdings.
Uh, yes, so I'm sorry.